Мозесу підібрали суперника на бій в грудні, який відбудеться в Манчестері. Ви будете здивовані, його суперник – це Ф'юрі. Деонтей Вайлдер, легендарний бомбардувальник з рекордом 44 перемоги, 43 нокаути, 1 нічия та 4 поразки, не проти зустрітися в ринзі з Олександром Усиком. Чісора. Цей бій не потрібний. Він не готовий до цього бою. Не псуйте кар'єру молодому бійцю. Італійський суперважковаговик мріє про бій з абсолютним чемпіоном. AJ, якого рекорд 28 перемог, 25 нокаутів та 4 поразки, має намір повернутися, але потрібно спочатку провести легкий бій, щоб відчути ринг після тривалої паузи. Пункт реваншу КанелоКроуфорд прописаний, про це чітко говорить Едді Хірн. Боксер, який переміг легендарного бомбардувальника, готовий зустрітися з Мозесом Ітаумою. Мої вітання, друзі, ви на каналі Нокаут ТВ. Тут панує справжній дух боксу, потужні удари, гучні сенсації та найгарячіші поєдинки. Від титульних боїв до закулісних драм ми покажемо все, що змушує ринг горіти. Займайте місця, заряджаємо емоціями та вперед до видовища. Приємного перегляду.
And it's been a great start.
Китайський боксер надважковаговик Жан Жилей висловив зацікавленість у поєдинку проти перспективного британця Мозеса Ітауми. Мозес Ітаума – талановитий боєць. Я бачив кілька його поєдинків, зокрема, як він нокаутував Ділана Вайта в першому раунді. Він вражає, але наразі ми не отримували від нього чи його команди пропозицій про бій. Чи готовий я вийти проти Ітауми? Я готовий битися з будь-ким, хто кине мені виклик. Покажіть мені контракт, і я його підпишу, заявив Джилей. Едді Гірн, промоутер колишнього чемпіона світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа, в інтерв'ю розповів про плани свого підопічного на 2025 рік. Якщо Джошуа повернеться в ринг цього року, це буде бій для розминки. Після тривалої паузи повертатися одразу до серйозного поєдинку – складне завдання. Цього року мета не в гонорарах, а в тому, щоб знову відчути ринг, провести кілька якісних ударів і підготуватися до наступних викликів. Ми розглядаємо можливість бою з Тайсоном Ф'юрі в майбутньому, але спершу потрібен підготовчий етап. Шанси на те, що Ентоні битиметься цього року, оцінюю як 50 на 50. Якщо це станеться, він виступить у рамках андеркарду, а не в головній події вечора. Останній бій Джошуа відбувся у вересні 2024 року, де він зазнав поразки нокаутом від Даніеля Дюбуа.
Промоутер Ентоні Джошуа, глава Matchroom Boxing Едді Хірн в інтерв'ю World Boxing News поділився думками щодо нещодавнього мегафайту між Саулем Альваресом та Теренсом Кроуфордом, а також прокоментував можливість їхнього реваншу. Я чув, що в контракті на бій є пункт про реванш. Точно не впевнений, але знаючи Канело, він навряд чи би погодився на поєдинок без такої умови. Проте я сумніваюся, що реванш змінить результат. Стиль Кроуфорда незручний для Альвареса, особливо його рухливість. Я попереджав про це ще до бою, і Кроуфорд довів свою перевагу саме завдяки цьому. Ближче до поєдинку я на мить повірив, що Канело зможе знайти спосіб перемогти, але в глибині душі розумів, що шанси не на його користь. Думаю, сам Альварес це також відчув, зазначив Хірн. Британець Дерек Чісора в інтерв'ю висловив думку щодо можливого поєдинку між Олександром Усиком та молодим проспектом Мозесом Ітаумою. Я вважаю, що Ітаумі не варто погоджуватися на бій з Усиком. Не треба піддаватися хайпу про те, що перемога одразу зробить його зіркою. Ми будуємо для нього велике майбутнє і поспішати з такими поєдинками не потрібно. Мозесу слід спочатку вдосконалити свої навички, навчитися грати за правилами великого боксу, щоб усе відбувалося в правильний час і правильним чином. Ми не хочемо кидати його в бій проти Усика лише тому, що він нокаутував кількох суперників, які не були на його рівні. Олександр Усик – найвидатніший боксер нашого часу, і він перевершить Ітауми. Я дуже поважаю Мозеса, але не вірю, що він зможе перемогти Усика. Це не його час, заявив Дерек Чісора. Італійський надважковаговик Гвідо Віанелло в інтерв'ю про Boxing Fans висловив бажання провести бій проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика, відзначивши свою повагу до українця. Я би з радістю вийшов у ринг проти Усика, він найкращий боксер світу на цей момент, і цей поєдинок став би для мене великою можливістю. Але я розумію, що є певні правила та черга. Усик має спочатку зустрітися з переможцем бою Паркер Вордлі, тож до мого можливого бою з ним може пройти щонайменше рік. Якщо цей бій відбудеться і Усик переможе, я з повагою прийму результат. Я готовий до цього виклику, заявив Віанелло. Нарешті Мозесу Ітаумі знайшли суперника. Британський проспект надважкої ваги Мозес Ітаума зустрінеться в рингу зі своїм співвітчизником Х'юї Ф'юрі, двоюрідним братом Тайсона Ф'юрі. За словами матчмейкера Ріка Глейзера, поєдинок відбудеться в грудні в Манчестері.
Менеджер американського боксера надважковаговика Деонтея Вайлдера Шеллі Фінкель поділився планами щодо кар'єри свого підопічного в коментарі для Fight News Info. Цього тижня я зустрінувся з Деонтеєм у Нью-Йорку. Він активно тренується і планує повернутися в ринг наприкінці цього року або на початку наступного. Наш головний пріоритет – бій з Ентоні Джошуа. Якщо домовитися з Джошуа не вдасться, ми розглядаємо можливість поєдинку з Олександром Усиком, якщо він буде доступний.
Don't push the horses.
Деонтей готовий вийти проти будь-кого і в будь-який час. Поразки – це частина його шляху, без виправдань. Він став більш зрілим, і я вірю, що незабаром ми побачимо його в найкращій формі, заявив Фінкель. Друзі, обов'язково пишіть вашу думку, чи запалить свічку перемог Деонтей Вайлдер. Як вам бій Мозес Х'юї Ф'юрі? Чи витягне молодий талант? Також цікава думка про Ейджея, чи відбудеться зустріч з циганським королем. Дякую, що були до кінця випуску, заряджаючи ринг своєю енергією. Не пропустіть наступні випуски, адже попереду ще більше адреналіну та крутих випусків. До нових зустрічей на НОКАУТ ТВ.